Доброго раночку, ми з Оклахоми їдемо вже на роботу, в школу, Скарлетт скинули. А, початок нового шкільного і робочого тижня. Дітей залишилося... Ні, у Скарлетт залишилося там два тижні, щоб е, до початку осінніх канікул. Вони будуть дуже довгі осінні канікули. Вони будуть починатися з п'ятниці, з п'ятниці одного тижня наступного, потім цілий тиждень і ще й понеділок після цього. Дуже довгі. А у моїх малих і в мене тільки три дні. Ну, три дні е, будніх дней плюс вихідні. Коротше, п'ять дней. П'ять днів. Якось так. Так що нам ще чекати два з половиною тижні, а у Скарлетт десь два, трошечки менше. Але скоро, скоро вже, блін. <laughs> Ура! Добре. А цей, цей тиждень я на головній страві буду роздавати дітям. Сьогодні у нас вибір між куриними бутербродами і куриними фахітами. Ну, я думаю, більшість обере курині е, бутерброди. Поїхали. Так, я вже відпрацювала, вже забрала молодших дітей у Скарлетт додаткові заняття по математиці. Я перед тим, як її забрати, хочу заїхати в Resource, купити те, що зможу знайти на цю картку. Літня, літня програма для дітей, що їжу дали безкоштовно. Бо сьогодні вже останній день. Ну, в північ вона вже не працює. Ну, коротше, я намагалася купити все, що могла в п'ятницю. Але я так розумію, що я не одна така, не єдина така, хто це робив, бо смажений півень в дупу клював і дзьобав, і, коротше, там не було вже ні яєць, ні сиру. Купила там тортію, купила м'ясо, що на бутерброди, це я вже все купила. Все забуваю купити йогурт. Джуліета: мама, купи йогурт. Я кажу, якби ще знала, які ти ще їсти будеш.
Коротше, е, молоко можна. Але, блін, там вісім галонів. Дені каже, що заморозь. Каже, якщо навіть і пити не будемо, ти можеш випікати. Ну, типу, має сенс. Ніколи не заморажувала молоко, то, чесно кажучи, не, не зовсім а, знаю, як воно буде, але ну, можна спробувати. А, ще там овочі можна докупити. Ну, коротше, те, що в рісорсі є, буду намагатися скупитись. Коротше, скупилася трошки. Зараз по е, цій крамниці ходять такі тьоті, як я, з цими листами, що можна купити. Точно як я. Ходять і видивляються. Коротше, я змогла купити яйця. Сім, сім дюжин яєць. Можна випікати київські торти хоч кожен день. А, а, із сиру, але ще, ще можу купити сир. А, хотіла йогурт подивитися, що Джулієта просила. Нема, все забрано. А, рис теж забрано. А, ну, ну там, а, арахісова паста, вся, всю, всю мили, всю. Коротше, треба до якоїсь іншої крамниці йти. <laughs> Молока нема. Нема молока. Друзі, капець. Капець. І всі ходять і це видивляються. Один одному допомагають. О, оце, оце, оце. Е, там арахісова паста залишилася тільки там з присмаками меду, з присмаками шоколаду. Я кажу, ну це не прокатить. Це, ну, це не прокатить. Так що Ольга казала, що вона в Walmart скуплялася, треба туди поїхати, якщо там щось залишилось. Так, Скарлетт забрала після його, її занять, вона мені ще дзвонила, я на касі стояла в крамниці. Зараз я їду до Мурки і заодно хочу подивитися на а, перечень цих крамниць, які працюють з цією карточкою, що в мене є. І заодно заїду, <laughs> подивлюсь, що у них є, що я можу купити. <laughs> Треба вже ж докупляти. Я кажу, так смішно, я розповідаю Джулієті. Вона каже, а що у всіх карточка е, перестає працювати сьогодні? Я кажу, так, так. Стільки дурнів дочекалася до останнього дня. Ну, я, я, це я, це, це точно про мене. Коротше, поїхали до Мурки. Алло, алло, а хто там? Хто там? Боже, вона не просто буде.
Жара на вулиці, спека, ти ховаєшся під ковдрою, ти чо? Що тобі так холодно? Чому тобі там холодно? А? Тобі чого холодно там? Ну, смішно така. Так, коротше. А, що я досі своїм цим хожу? А, з, з Муркою погостювала, все зробила. А, подивилася, що мамін ресурс тут прям е, поруч а, теж приймають цю картку, так що заїду ще до її ресурсу. Також знаю, що і Walmart, там, де Ірина працює, теж приймає. Так що треба це добити, закінчити. Коротше. Та ж сама історія. Купа людей з, <laughs> з перечнями ходять, а, намагаються знайти в останню мить, коротше, те, що залишилося, їжу, яку можна купити. Думала, зараз закуплю купу овочей. Коротше, мене там було на... можна було купити на вісімдесят чотири долари. Я нагрібла десь на сорок п'ять, скажімо. А, а під кінець купила тільки на двадцять. Купи, бо я, я взяла купу буряка. Не пройшло, не дали, не, не можна купляти буряк тою карткою. Що таке? Що таке? А, і кукурудзу не дали купити. Хотіла купити кукурудзу, блін, не дали. Купу спаржі купила, лимони, купила а, імбір, полуниці. А, чомусь не дало мені, не пробило е, ожину, бо в іншій крамниці дало. От бачите, в кожній крамниці свої прибамбаси, коротше, не знаєш, де що працює. Ой, їду до наступної крамниці. Але я вже е, купила все на рахунок хліба або е, макарон, це все. Е, на рахунок хлоп'їв, купу манки взяла мама, так що в тебе манки буде достатньо на деякий час. А, ще там залишилося десять аунсів, але я думаю, я вже нічого не зможу купити. А, Арахісової пасти нема, але мені Джуліета, мама, ну хто його їсть? Ну, я кажу, я там знаю, може ми будемо випікати печиво. <laughs> Знаєте, навіть би не подумала, що воно мені треба, та арахісова паста. А, а коли воно безкоштовно, так ми можемо зробити це і це. <laughs> Ой! Люди, люди. Добре, їдемо до наступної крамниці. Так, все, я впоралася. Майже купила всі овочі і фрукти е, на ту, на ту кількість, яку мені дозволяли. Я просто згадала, що можна ж не тільки свіжі їх купляти, а можна ще було морожені купляти. Я купила морожені, морожену ягоду, а, фрукту, морожені овочі, також консерви овочі купила. Там горошок, ну, коротше, на салати, те, що на салати купила. Навіть знайшла йогурт. Єдиний йогурт, який я знайшла, що ця картка покриє, це ваніла грецький йогурт. <laughs> Кажу, подзвонила Джулієті, кажу, це єдине, ти будеш їсти? Ну, каже, якщо щось зверху з'їм. Каже, ти купляєш банани, там полуницю, я кажу, вже, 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 вже зроблено. Коротше, я... Це був квест. Це був квест. А, молоко я так і не знайшла, так що обійдемося без молока. А, будемо купляти своє. Ну, воно мені зараз не потрібне. У мене ще є. А, а це е, того, що ця картка покриває, взагалі нема. Все змили, все змили. <laughs> І ми тут з людьми, знаєш, знаєте, стоїмо. Я там підходжу до йогурта, бачу, жіночка теж дивиться, я кажу, ну як? Е, вдачно знаходити. Він каже, оце єдине, що залишилося. Це вона мені допомогла з цим йогуртом. Я так, о, я кажу, я забираю. Останній. Останній був, це капець. Ні, ну було прикольно. Я дякую штату Оклахомі, чи хто там за нас хвилювався і вибив це. Ну, це прикольно. Це безкоштовно. Ну, овочі, фрукти я взяла, яйця. Ну, коротше, будемо їсти. Дякуємо. Хоч це була така головна боль, біль, але ми... <laughs> Знаєте, рух – це життя. Все, їду додому. Блін, це як другу зміну пропрацювала, чисто ходячи по магазинам. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.